Доброго дня, 11 клас. Сьогодні ми розбираємо тему лазер – створення і застосування квантових генераторів. Минулого разу ми з тобою говорили про те, як переходять електрони з одного енергетичного стану на інший, що при цьому відбувається. Так от, спонтанне випромінювання є таке поняття, і спонтанним випромінюванням ми будемо називати з тобою випромінювання, за якого атом переходить у стан з нижчим енергетичним рівнем енергії самовільно. Тобто спонтанно це схотів раз і перескочив на нижчий рівень. Спонтанне випромінювання є некогерентним і поліхроматичним або немонохроматичним. Нагадаю, що монохроматичне – це якщо ми говоримо про випромінювання світла, наприклад, так, то монохроматичне – це випромінювання з однією довжиною хвилі. Ну, оця частинка моно у слові означає, що один, так, одна довжина хвилі. Якщо буде не монохроматичне, це означає, що це звичайне видиме світло, де може бути декілька довжин хвиль, від червоного до фіолетового, весь спектр. Коли кажуть поліхроматичний, ну те саме, це те саме. Тобто багато усяких випромінювань з різною довжиною хвилі. Можливість вимушеного випромінювання атомами, коли відбувається перехід із збудженого енергетичного стану в стаціонарний, тільки не спонтанно, а саме під впливом зовнішньої якоїсь дії, передбачив ще в 1917 році Альберт Ейнштейн. І тому зараз вимушеним або, ще кажуть, індукованим випромінюванням називають випромінювання, що виникає під дією зовнішньої електромагнітної якоїсь хвилі. Вимушене, тобто його хтось примушує, так, це випромінювання хтось примушує. Спонтанне – це коли самочинне. Отож, вимушене випромінювання є когерентним і монохроматичним. На відміну від спонтанного, де воно не когерентне і не монохроматичне. Переведення атомів з основного стану в збуджений стан, оцей процес називають, так, ну, кажуть так, накачування. І лампу, яку в цьому процесі використовують, називають лампою накачування. Ми бачимо з тобою зараз на екрані будову рубінового лазера. Чому рубінового? Тому що в ньому використовується ось рубіновий стрижень. Рубіновий стрижень, бачиш, ось написано рубіновий стрижень. Тут, на жаль, не кольорове зображення, тому трошки складнувато, можливо, побачити, але постав на паузу, будь ласка, і подивись, з чого складається рубіновий лазер. А ми йдемо далі. Отже, лазери або квантові генератори – це джерела когерентного монохроматичного електромагнітного випромінювання, тому що тут буде випромінюватися рубіновим лазером, буде випромінюватися лише певна довжина хвилі. Оцей лазерний промінь, він буде червоного кольору, там якогось, і якась певна довжина хвилі. Проте квантові генератори можуть бути не тільки лазерами, а можуть бути і мазери, разери, газери, в залежності від того, в якому діапазоні відбувається випромінювання.
Отже, квантові генератори, які є лазерами, це випромінювання в оптичному діапазоні. Тобто ми з тобою навіть бачимо це випромінювання, цей лазерний промінь. Мазери – це випромінювання в діапазоні сантиметрових та міліметрових радіохвиль. Ми їх не бачимо, ось, оскільки радіохвилі ми не можемо бачити з тобою. Далі, разери – випромінювання в рентгенівському діапазоні. Теж ми його не бачимо, ми можемо тільки бачити результат уже. Газери – випромінювання в гамма-діапазоні теж не бачимо. Ось. В дворівневій системі спочатку електрони переводяться в збуджений стан при поглинанні фотонів. Тобто є основний стан, є збуджений стан, тобто це так звані енергетичні рівні, які є основними, так, стаціонарний стан. І є збуджений стан, куди електрон може перейти, якщо він поглине фотон. Тобто, якщо він поглине фотон, він збільшить свою енергію, зрозуміло, зможе подолати оцю, скажімо, відстань. А потім під дією фотона віддають енергію електрони при випромінюванні так званого вторинного фотона-близнюка, тобто з такими самими характеристиками, що й падаючий фотон. І при цьому цей електрон повернеться в основний стан. Якщо у збуджених атомів в речовині багато, то виникає лавина фотонів. Тобто, уявляєш собі, так, переходять сюди, щоб перейти сюди, він має поглинути фотон, а щоб потім із збудженого повернутися в стаціонарний, він має фотон випромінити. Так от уяви собі, що якщо збуджених атомів достатньо багато в речовині, то виникає ціла лавина оцих фотонів. І водночас відбувається підсилення випромінювання, і відбувається ось така ситуація. Тобто ми бачимо з тобою, що відбувається поширення фотонів. Фотони складаються ніби в одну хвилю, яку ми бачимо з тобою, якщо це, звісно, лазер. Тоді випромінюється довжина хвилі, яку ми можемо з тобою, наше око здатне сприймати її як випромінювання, видиме випромінювання, червоний там чи якийсь іще колір. А що буде відбуватися, якщо система буде трирівнева? От дивись, у трирівневій системі електрони переходять у збуджений стан, потім випромінюють фотон, переходять у метастабільний стан. У метастабільний стан це означає там, де вони можуть зберігати свою енергію. Енергія випромінювання трирівневої системи значно більша, ніж дворівневої системи. І тому робочим тілом у трирівневій системі є рубін. Кристал оксиду алюмінію, алюміній 2О3, з наявністю невеликого відсотка заміни атома алюмінію атомом хрому. Зверни увагу, який має метастабільний рівень. Хром має метастабільний рівень. Первинні та вторинні фотони багаторазово відбиваються прозорим і напівпрозорими дзеркалами. Ці фотони спричиняють вимушене випромінювання збуджених атомів. При досягненні певної потужності лазерний промінь Проходить через напівпрозоре дзеркало. Ось, робочим тіло лазера можуть бути газ, рідина, тверде тіло. До речі, термін лазер є абревіатурою англійських слів і в перекладі означає посилення світла вимушеним випромінюванням. Отже, лазер є джерелом когерентного, монохроматичного і вузьконапрямленого електромагнітного випромінювання оптичного діапазону, яке характеризується великою густиною енергії. Де може застосовуватися лазери? У медицині, наприклад, його застосовують не тільки як скальпель для хірургічних операцій, зокрема в офтальмології, а й для терапевтичного лікування багатьох захворювань. У промисловості лазери активно використовують для різання, зварювання, прошивання отворів, гравірування, поверхневого очищення деталей тощо. Лазером можна виміряти відстань від Землі до місяця з точністю до декількох сантиметрів. Інтенсивно розробляють оптичні методи обробки, передачі і зберігання інформації, методи голографічного запису інформації, лазерного зв'язку. Лазери можна використовувати і як вид зброї у протиповітряній обороні. Квантові генератори в рентгенівському та гамма-діапазоні дають змогу здійснювати керований термоядерний синтез. Зокрема, у Франції йде будівництво міжнародного експериментального термоядерного реактора. Завдання 10.1. Розглянь схему енергетичних рівнів атома. Які переходи відповідають випромінюванню фотонів, а які поглинанню? Зрозуміло, що випромінювання відбувається тоді, коли ми бачимо перехід електрона з високого рівня збудженого стану у стаціонарний. Для того, щоб йому це зробити, йому потрібно зменшити свою енергію. А для цього треба випромінити, відповідно, фотон. Тож, коли перехід відбувається з більших рівнів на менший, відбувається випромінювання. Коли з меншого на вищий рівень, енергетичний рівень мається на увазі, в цьому разі йому треба збільшити свою енергію, отже, поглинути фотон. Тож, відповідно, які переходи відповідають випромінюванню? Випромінюються вони в першому прикладі, в третьому та в п'ятому, а поглинаються, відповідно, в другому та четвертому. Тож, правильна відповідь буде А. 10.2. Лазерна указка випромінює на довжині хвилі 550 нанометрів. Який це колір? Для того, щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно подивитися у відповідну або табличку, або схему, де є поєднання кольора з довжиною хвилі. Наприклад, такий. Ми бачимо з тобою неперервний спектр, де показаний нам, відповідно, перехід від червоного до фіолетового із довжиною хвилі в нанометрах. Отож, 550 нанометрів, де вони будуть? 550 десь буде ось тут приблизно, так? Нанометрів. Тобто це буде зелений колір. Відповідь В. 10.3. Випромінювання лазера. Немонохроматичне когерентне, монохроматичне некогерентне, немонохроматичне некогерентне, монохроматичне і когерентне. Відповідь буде Г, оскільки лазер дає нам якраз монохроматичне та когерентне випромінювання. 10.4. Як називають квантовий генератор, що випромінює електромагнітні хвилі в оптичному діапазоні?
Звісно, це є лазер. Відповідь А. 10.5. Розглянь схему енергетичних рівнів. Ось вони. І енергетичні рівні лазера представлені. Треба назвати кожен етап роботи лазера. Отже, ми з тобою, в принципі, тільки що розбирали цей нюанс, але ще раз, що відбувається на рівні С? Рівень С – рівень стабільний або основний рівень. Електрони з його рівня переходять на вищі рівні, рівні А, якийсь узбуджений стан. Після цього, цей процес, до речі, називається накачуванням. Ось, і після цього вони переходять на метастабільний рівень. Метастабільний рівень, де вони мають більш стабільну таку енергію, от, і після того вони можуть перейти знову у стабільний основний свій стан. Тобто, фактично, тут у нас буде відповідь В, ось ця. 10.6. Нобелівську премію в 1964 році за фундаментальні праці в галузі квантової електроніки, що привели до створення генераторів та підсилювачів на основі принципу Мазера-Лазера, отримали такі науковці. Напишемо відповідь А і подивимось сюди. Ось вони, ці науковці, які отримали цю Нобелівську премію. Це Микола Геннадійович Басов, Олександр Михайлович Прохоров та Чарльз Гарт Таунс. Сталося це у 1964 році. Розв'яжемо задачу 11.1. Лазер потужністю випромінювання 2 мілівольти випускає за півгодини, тобто нам час дається, треба його не загубити, 1,4 10 у 19 фотонів. Чому дорівнює довжина хвилі випромінювання? Відповідь записати в нанометрах. Пишемо умову. Маємо таку умову, є потужність, все переводимо одразу, є час, є у нас кількість фотонів, знайти потрібну довжину хвилі. Ну, почнемо з того, яку енергію випромінює взагалі у нас лазер протягом півгодини. Давай ми з тобою запишемо це. Тобто він споживає таку енергію, він працює то від електрики, правда? Ось він споживає таку енергію, і при цьому він випромінює енергію фотонів. Ось, і якщо ми кількість фотонів помножимо на енергію одного фотона, це також буде Е. І тепер ми можемо прирівняти оці дві частинки, проте давай пригадаємо, як знаходимо енергію одного фотона. Нам треба через довжину хвилі, тож це буде HC поділити на лямбда. Ну, а тепер все разом. І звідси виражаємо тепер лямбда. Лямбда дорівнює. Залишається лише підставити і порахувати. І якщо це все порахувати, то у нас з тобою вийде уже в переведенні в нанометри 774 нанометри. Ось така довжина хвилі буде випромінюватися цим лазером. І остання задача на сьогодні номер 11.2. Яка кількість фотонів потрапляє в око людини за одну хвилину, якщо око сприймає світло з довжиною хвилі 500 нанометрів за потужністю світлового потоку ось такого?
Пишемо умову. Ось така умова, є час, є довжина хвилі, є потужність випромінювання, яка потрапляє в око людини, потрібно знайти, скільки ж це буде фотонів. E дорівнює P помножене на T. Аналогічно, як у попередній задачі, ми пишемо з тобою, що енергія випромінювання – це є кількість фотонів помножена на енергію одного фотона. Енергія одного фотона визначається знов через довжину хвилі, нам треба це зробити, тож ми пишемо HC поділити на лямбда. І все разом тепер у нас утворюється PT дорівнює N, HC поділити на лямбда, і звідси треба виразити N. Пишемо N дорівнює, це буде що у нас тут? PT лямбда поділити на HC. Підставляємо значення. І якщо це все порахувати, ми з тобою отримаємо N, яке дорівнює 3 на 10 в третьому степені. Таку кількість фотонів отримає людина в своє око, так би мовити, <laughs> отримує при довжині хвилі ось такий за одну хвилину. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі сьогодні тема сподобалась, зрозуміла була. Тож до наступного уроку. На все добре.